Широкий масивний пластик для чоловіків на ширше обличчя. Ця модель дійсно підійде на крупніші параметри. Заміри її можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у менеджерів в особисті. Повністю пластикова модель у класичній формі у дуже гарному кольорі. Такий ось зараз дуже популярний черепаховий відтінок. Має пластикові завушники на металевому кріпленні з флексами. Вони дуже зручно сідають по об'єму обличчя, не тиснуть, але при цьому і не спадають. Дійсно надійна, гарна фіксація. Завушники йдуть у коричневому матовому кольорі, більш такий спокійний колір і дійсно гарно впишеться до будь-якого образу. Мають суцільні носопори. Саме завдяки ним оправа гарно сідає на перенісся, не тисне і не залишає слідів. Таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму, якщо це будуть окуляри для постійного використання, або ж можна і на плюсові діоптрії, якщо це окуляри будуть для читання. Цій моделі зручна посадка, дійсно стильний вигляд, і вона підійде для встановлення будь-яких лінз, як прозорих, також тонованих, або ж можна фотохромні лінзи за рецептом, і на літній сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикулу її залишаю у коментарях.